Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині у мене дуже такий е, цікавий ролик. Так як на нашому каналі дуже велика сталася подія. Канал Закарпатська Господиня перешагнув відмітку двісті тисяч підписників. Для нас ото дуже велике число. Колись я би була могла і не повірити, що таке взагалі можливо, що мій канал набере так багато підписників. І за кожного підписника, за кожного з вас я дякую Богу. Дякую всім вам за кожен коментар, за кожен перегляд, за кожну вподобайку. За вашу підтримку дякую, за те, що ви дивите мій канал, за те, що ви е, робите по моїм рецептам і ви мені пишете, що у вас ця страву получають, і я дуже радію тому, коли у вас вони получають і ви лишаєтеся задоволені. Для мене то сама велика винагорода, аби ви були задоволені. Знаєте, я до свого каналу ставлюся дуже так прискіпливо. Кожен рецепт, який я знімаю, я стараюся вам подати так, аби ви його зрозуміли правильно. Я якось переживаю навперед, абися у вас получила та чи інша страва. Стараюся писати точні пропорції, точні грамажі. Ну, наприклад, якщо там якісь там супи чи салати, то я вам такої кажу наперед, що там є просто перелік інгредієнтів. І стараюся вам уже якби вказати, якщо е, якогось там у вас може не бути інгредієнта, чим його можеш замінити, який можеш узяти другий продукт у той чи іншій страві. І завто я е, дуже, мені то цінно, коли ви мені пишете, що у вас це то получило. Даже є такі страви, які я роблю, наприклад, на око, там чи соус якийсь, чи тісто замішую. Но коли я знімаю рецепт, воно, звичайно, май довго проходить, за те, що то все мені треба зважувати, вимірювати. Но я все стараюся, аби було все точно написано, і тоді я супокійна. Бо коли, наприклад, би я виклала так, що я просто так там наугад щось написала, та знаєте, я не буду супокійна, у мене не буде совість чиста, що я вам правильно не написала рецепт. І, і завто кажу, що для мене канал, ото не просто там, що но, для мене канал ото щось таке особливе. Я е, туди дуже много вкладую, і часу трачу, і своєї енергії, і Ділюся тим, що я знаю. Много ще такого є, що і я ся учу, бо ми всі люди, так є создано Богом, і то так є правильно, що ми все життя маємося чомусь учити. Я теж, не думайте, що я ідеальна. Я не є ідеальна, я така, як і всі остальні хазяйки. Особливо, я знаю, у нас у Закарпаттю кожна хазяйка знає готувати якісь страви, та я думаю, не лише у Закарпаттю, а й взагалі всюди, і по всій Україні, і за межами України хазяйки готують, просто кожна хазяйка готує по-своєму. І хочу вам казати, що і всі-всі страви, які ви видите тепер у цьому роликові, і всі, кожна страва є на моєму каналі. Вам дуже легко буде її знайти. Бо ко із початку є і зо мною уже на каналі, ко підписався раніше, та ви видите, що то вам дуже знайомі картинки із моїх роликів. А особливо ті, які додавалися в мене тепер підписники останнім часом, та для них, ну, ко не прогорнув униз, та для них це якби нові картинки. Та якщо ви хочете знайти, та дуже вам легко буде прогортати на каналі і знайти любу страву, яка вас цікавить. У мене на каналі дуже легко знайти любу страву. Так як у мене є плейліст, ви собі заходите, нажимаєте плейлист і вибираєте, що вас цікавить. Там є в мене перші страви, другі страви, там є випічка, там є колачі у мене, тістечка, салат, там є плейлист із закруткою мою, особливо тепер дуже актуальна та тема. Літо у банці в мене називається, закрутка на зиму. І будь-який плейлист вибираєте, заходите і гортаєте. І завто воно є дуже легко, що ви дуже легко знайдете. У крайньому разі, якщо вам буде важко знайти, ви можете мені під цим роликом написати в комент-, у коментарях, і я вам кину ссылку. Просто напишете, як ота страва виглядає, що вас цікавить, і я вам обов'язково скину ссылку. І ще вам хочу подякувати окремо за коментарі і хочу вам дещо пояснити. Як ви замітили, що я у себе на каналі е, на кожен коментар не відповідаю. І за то я у вас прошу пробачення, айбо просто знаєте, що ну я просто не встигаю фізично на кожен коментар відповісти. Я кожен читаю коментар, не пропускаю ні одного. І на кожний коментар ставлю просто сердечко, що видно, що я його прочитала. Но коли ви мені щось задаєте, якісь конкретні запитання, дуже много є запитань, і я на кожен відповідаю. Ні одного коментаря я не залишаю без уваги.
Або просять у мене рецепт, не можете знайти, хоча я вже й пояснювала, як треба знайти його. Я йду, копірую рецепт, вставляю і даю вам рецепт. Або просять у мене, що дайте мені, зробіть, будь ласка, бограч, зробіть, будь ласка, чоулент, чи там якийсь салат. І я йду і вам даю ссылку на, вже на ту страву, яку ви у мене просите. Чи там щось ви мене запитуєте, що там як, як правильно запікати, чи може чимось замінити, я все відповідаю на якісь такі конкретні запитання. А на всі інші я дуже вам дякую, дуже мені приємно. Якось я всі коментарі пропускаю через себе. Я е, стараюся, ну, кожний, та не кожен день, а я на день і дуже много раз заходжу у творчу студію, і там, бо там у мене всі вибивають, що під любим роликом, як ви мені пишете, вони мені там усі подряд вибивають. І я відповідаю на кожен. Так що е, я вам дуже дякую, продовжуйте писати за те, що коментарі теж піднімають е, уже якби відео. І ще вам хочу окремо подякувати за те, що ви поширюєте мої ролики. Останнім часом я вижу, що ви дуже много ділитеся моїми рецептами. Даже дуже много я дивилася вже у Google, дуже много є таких якихось інших платформ, де якби там мої канали, і воно все веде на мій канал. І особливо у Фейсбукові дуже много поширень е, моїх роликів, моїх рецептів, і то мені дуже приємно. Даже коли дивлюся вже е, статистику своїх роликів і пише мені, що має велика кількість перегляду із, іде якби із інших платформ, із інших, ну, якихось, не знаю, коли ви ними ділите, просто не у рекомендаціях, що вибиває YouTube, а й тим, що ви ся ділите, так по-простому я маю кажу. Бо я й не знаю маю по-такому вказати. Так що ото дуже мені цінно, дуже я вам дякую, що ви поширюєте. І надалі вас прошу поширювати, так як ото е, дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я пам'ятаю, що не так давно ми відмічали на моєму каналі сто тисяч підписників. То було восьмого жовтня двадцять першого року. З того часу пройшло не такий великий відрізок часу і дуже много що змінилося в нашому житті. Життя змінилося кожного українця кардинально. І незалежно від того, де ми живемо, чи на півдні, чи на заході, чи на сході, ми всі українці, і у кожного помінилося і цінності в житті, і ставлення один до одного. Ми, ми всі стали май сильно любити нашу країну.
І всі ми бажаємо одного, аби наша країна перемогла, і то обов'язково буде. Я в то вірю, та й ми в то всі віримо і надіємося. І хочу вказати, що незважаючи на такий тяжкий час, такий нелегкий час, а мій канал продовжує активно розвиватися. І я думаю, що це теж з одного сторони як така перемога, що українське воно процвітає. Бо було десь таке, що щось я пишу в Ютубі та пишу на українській мові, та й воно там не вибиває, біді така страва, а й лише руські ролики вибивають. А тепер, видите, починають розвиватися і наші українські канали. На українській мові сталося цінити. Хоча я говорю на закарпатському діалекті, і я вже неодноразово викладала, що люди, ну, є такі, що і пишуть, що навчиться говорити, що діалекту не, не існує. Хоча, ну, я не знаю, от вони таке взнали. А я продовжую говорити по-нашому, по-закарпатськи, та й вижу, що людям ся майбільшим люблять, бо якби ся не любило, та не було б тільки підписнику. І у мене, я замічаю навіть по коментарях, що в мене є такі дуже много підписників, які вони із самого початку і дотепер, і їм не надоїдає дивитися і коментувати майже кожен ролик у мене на каналі. І коли почалася війна, знаєте, я якось так, просто я вже в цьому роликові хочу мало так із вами поговорити. Знаєте, того дня, коли почалася війна, і з того часу я перестала знімати ролики. Хоча через пару днів я е, загрузила ролик у підтримку нашої рідної України. Я звернулася до російських мам, аби вони не пускали своїх дітей на війну. Я вказала, що в нас війна. І тот ролик у мене є на каналі, ви, якщо хочете, можете його подивити. І того дня було дуже много негативу у мене на каналі, дуже много там мені писали. І я багато їх заблокувала, аби вони мені не могли писати всякі такі гадості. І много ся їх відписало, і я тому дуже рада. За те, що мені таких підписників, які підтримують геноцид українського народу, мені їх просто не треба на каналі. Я знімаю ролики для наших рідних українців і для всіх тих, які люблять і підтримують нашу рідну Україну.
А далі пак я опять перестала знімати, ото я просто тут один ролик виклала, і я думала, що я ся вже на канал не верну. Бо дуже було мені тяжко, якось, не знаю, я думаю, що ви мене всі зрозумієте. А далі через один місяць е, я все ж таки набралася сили та й якусь так силу волі, що я почала опять знімати. А за то я почала знімати, за те, що дуже много ви мені писали і в меседжер, і в інстаграмі, і так у коментарях, щоб я ся вертала на канал, або починала щось знімати, що вам мої ролики необхідні, як ковток чистого повітря. І я е, тоді зрозуміла, що я канал не лишу, я ся на нього вертаю, я не маю права здаватися. І я ся на нього вернула і почала опять викладувати ролики. І знаєте, вже я викладувала ролики і все, но вже якби канал, коли много ти довго не викладуєш на нього ролики, він падуть і перегляди, і підписники, все, він канал якби опускається вниз. І я вже думала, ну та думаю, ну та все, спустився канал, та все. І далі поки якось так, знаєте, попали мені слова, що і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І я собі думаю, справді, канал е, не може просто так упасти, він має ся й піднімати, я буду просто викладувати і все. І так все й стало. Канал у мене почав рости, останнім часом такий дуже він сильно почав процвітати. І я дякую Богу і дякую кожному з вас. Ви є, ото є не мій канал, ото є наш канал. Ми всі разом. Ну, бо представте собі, казало би ся, ну пак ото мій канал. Ну а що би я сама зробила на тому каналі? Ну що, виклала ролик, та й він би там пустий стояв. Ото ви всі, то наш канал разом, зато я й кажу наш. Не мій, а наш. Ви всі, кожний, ко підписаний на мій канал, ко написав коментар, ко поклав десь уподобайку. Ви всі е, є частинкою мого каналу, нашого каналу, і ще май правильно вказати. І я дякую Богу, що так сталося, що ви у мене є. У мене, я рахую, що у мене сама найкраща аудиторія, у мене найкращі підписники у світі. Я люблю і ціную кожного з вас. І всім вам бажаю, аби кожного Бог благословив по отдільності. Аби у вас у житті все було добре, аби все, що у вас є задумане, аби ся здійснювало. Аби ми всі жили у мирній, вільній, процвітаючій Україні. Я думаю, що то є саме-саме головне у теперішній час. Усі ми чекаємо перемоги у нашій країні. І то обов'язково буде.
І в кінці ролика хотіла б вас дещо попросити. Я вже десь чотири місяці тому назад викладувала ролик, і я про то говорила. У мене є рідна сестра Мальвіна. Вона у нас сама молодша, я сама старша, а вона сама менша. І вона теж відкрила свій власний канал. І вона теж веде його на закарпатському діалекті. Говорить так по-нашому, як я говорю, так і вона. І оті підписники, які вже до неї підписали, і дуже много писали, що в нас дуже схожі голоса. Хоча, ну, я не знаю, я так дуже не замічаю, але підписники то кажуть, що в нас дуже схожі голоса. Вона говорить по-нашому, на закарпатському діалекті, ділиться теж стравами, смачними, простими. Веде так його простенько свій канал, так як і я. У неї є донечка, Катька маленька, дівочка, дуже файна, золота, ми її дуже любимо. І вона десь показує і дитину, десь пораз викладує такі якби і влогові ролики. Думаю, буде вам цікаво. Та якщо хочете, та я вам лишу посилання під цим роликом. Та, будь ласка, зайдіть до неї. І ще раз нагадую, то моя рідна сестра Мальвіна. Та підпишіться, канал називається «Мамина помічниця». Я думаю, ви догадуєтеся, чого він це так називає. І думаю, що буде вам цікаво. Я, ото я їй порадила відкрити свій канал та кажу, що я тебе подержу, та й мої підписники тебе підтримають. Так що я ся дуже надію, що ви перейдете і до неї. Думаю, що вам все теж полюбить її канал. Нині я так уже з вами тільки рішила поговорити. І ще вас хочу попросити, будь ласка, напишіть мені, відки ви мене дивите, так як останнім часом дуже много добавилося нових підписників. І може є такі підписники, які жили на Україні, але у зв'язку із війною у нашій країні ви десь переїхали. Та просто напишіть мені, відки ви мене дивите. Хоча б одно слово, хоча б дві слова, бо мені дуже цікаво. Хотіло б з вами якось так майблизько познайомити. Ну, або як, хоча б відки ви мене дивите, і то для мене вже буде дуже цікаво. Бо я знаю, що дуже багато із України мене дивлять, а дуже багато є і за кордоном, за межами України. Так що обов'язково мені напишіть. Якщо вас цікавить, як я започаткувала свій канал і з чого все починалося, то я вам лишу посилання, де до мене приходили Mukashevonet або Інтер, вони від мене там телеканал Інтер, вони брали інтерв'ю, там я все розказую. І коли ми відмічали сто тисяч підписників, там теж я дещо говорила. Я вам лишу посилання, та можете перейти, подивити, послухати, якщо вас цікавить, із чогось все починало.
І там я, ну, мало май так, май детально розказую про наш канал, так що можете перейти і подивити. Ну, та й на цьому все. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам іще раз бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословень. Підписуйтеся і надалі на мої канали, і на мій інстаграм. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!